Я представник по довіреності Лубунської Анжеліки Вікторівни.
І що?
Прийміть, почитайте, ознайомтесь.
Так. Ну, а я до чого? Що ви мені озвучите?
При вивісці я побачив вивіску, що тут знаходиться а, газета «Бердичівські новини», редакція газети.
Редакція газети.
Ну,
Тут знаходиться а, дана газета чи ні?
я сьогодні тут, я особисто, я ці документи не приймаю, тому що я не маю жодного відношення до редакції
Я. Я питаюсь. Що, дзвонив в міліцію?
А скажіть, будь ласка, а відповідно до реєстру
«Бердичівські новини». Я працюю тут помічником народного депутата
там
Де знаходиться тоді редакція газети?
України.
газета.
Я до цього не маю жодного відношення.
Ну як, як вивіска висить у вас на дверях?
Я не знаю, де знаходиться редакція зараз на
Скажіть, ось у
Тобто ви...
даний момент.
вас на стіні є грамота «Бердичівські новини».
Новини.
Ну, і що?
Та ви не маєте ніякого відношення до газети?
І ви не знаєте.
Я ні. Я вам її чітко пояснила. Показати вам посвідчення, хто я?
Так а що тоді робить таке тут почесна грамота?
Я не знаю, що воно тут робить. Я орендую тут приміщення. І я тут працюю помічником народного депутата. Які можуть бути до мене претензії?
Ось тут щорічні Березовенко, журналіст року.
Ще раз вам повторюю, це питання не до мене, що не ясно.
Бердичівські новини, прошу звернути увагу. Автор Віталій Березовенко, ми пішли п'ятнадцять років тому. А, тобто ви не знаєте, де знаходиться редакція газети Бердичівські?
Не знаю і знати не хочу.
Скажіть, будь ласка, тут крім вас ще якісь офіси знаходяться?
Можливо.
Можливо.
Ще є якісь питання? Документи, будь ласка, заберіть, бо це не за адресою документи. Це не, це не мені, на мою, це не на мою думку.
Це не за адресою, на вашу думку, так? Да? Ви, не, ви відмовляєтеся при...
Ви розумієте?
Ви відмовляєтеся.
Я повторюю вам ще раз, якщо ви не розумієте, я відмовляюсь їх приймати, тому що я тут працюю як помічник народного депутата.
Ви відмовляєтеся приймати ці документи. І кажете, що тут немає цієї редакції газети.
Ще якісь при...
Газети, скажіть, будь ласка, чи в даному офісі...
до мене. Я вам ще раз повторюю, я не знаю, що знаходиться в якому офісі.
Так а чого вивіска на дверях така?
Ну питайте в того, хто ту вивіску повісив, що ви хочете від мене, я не розумію.
То пішли здеремо вивіску?
Ідіть деріть, раді Бога, я зразу викликаю міліцію.
Ні, ні, ніхто здирати вивіску не буде, але...
Та ми вже викликаємо міліцію.
Ні, ви теж, якщо вже ви так все фільмували, то зафільмуйте той момент, що цей мальчик хотів вивіску здирати.
Дивимося. Громадська приймальна, бердичівські новини, юридичні послуги. Все знаходиться в одному приміщенні.
Так. Е- Давай я зніму.